Йоу. Хідунойс. Знайшли такий спотік з Ітамаром. От Ітамар м'яшмонім. І зараз буду тут пробувати щось зробити. Ось тут стільки мусора накидано. Треба трошки прибрати. Добрий ранок. Пройшло 7 днів, як в мене вилетіло плече. Ну от, як ви бачите, я з Ітамаром тільки що заїхав на один новий крутий спотік, і у мене вдалося щось зняти. Супер. І от там Алан, там Максим і Ітамар. Ітамар, до речі, взяв з собою дуже прикольну штучку. Скоро побачите. <laughs> Ось яка прикольна штучка. Вау! І ось грузовички наші улюблені. І Коста хоче пригнути на волрадік. Чувак тупо вийшов з машини жорстко.
Пиздец, он еще стоит?
Да. Он хоче, щоб ми убрали.
סליחה.
Машини жорстко. Там живе чувак. Вибачай. Ну і що, даже по красбарні.
Ну, בסדר.
Спотові півні. Знайшли такий от крутий спот. Стрьомненький чуть-чуть. Коста зараз буде робити double пежик. Оп, оп, оп. Вау. Сошло.
Макс хоче проїхати в цю дирку. Попав в дирочку. Коста з'їздив на заправочку, підкачався і зараз буде продовжати закривати цю перілочку. Ось такі тут ще дропчики є. Зараз ми будемо робити train. Опа! Опа! О, Коста зробив барчик! Через тачечку. Фу, фу, фу. Повернувся на цей спот уже з Максом і Аланом. І Тамар зараз під'їде. Зараз попробуємо ще щось підзнімати тут. Да, кстати, ми з Аланом помінялись футболочками, так як і Тамару треба для фоточок чоточки, чіткі білі футболочки, коротше. Вот так от. О, Макс вже залазить туди. Що робив? Що будеш робив?
Нічого не робив, нічого не буде робив.
Давай робив.
Робив?
Робив, робив.
Ты снял это?
Тащили кікерочок сюди. Опа. Цікаво, получиться чи не получиться?
זה קל, מפה קל עכשיו, ממש. יואו!
Пиздец!
Братан,
Не бойся, едь, тачхоп сделаешь.
Да, יורוגה.
І чисто андеграундні споти. І Коста хоче перегнути з кікера на перилочку.
אבל блядь, смотри, как это катается.
Да, можна камінь туди підложити. Всі наготові. Коста хоче зробити класну фоточку тут. You ready?
זה קצת מחליק.
Йоу! З першого разу закрив! Макс закрив цей спотік з Кусовим.
Диви, що він зробив.
Кусовий дав жорсткий double, а Макс дропнув звідси. Стань тут. А?
Диви, звідки він пригав.
Мужик! Диви звідки ти пригав.
Ні, я так, я насрав тут.
<laughs> Йоу, деньок сьогодні пролітає класно просто. І нарешті ми знайшли грузовичок, на який можна пригнути.
Зеу.
Зробили back-to-back з Костою. І зараз Ітамарчик взяв штатив і будемо фотографуватись. GoPro моя вже розрядилася. Повернулися на цей спотік міні-квотери. День сьогодні вообще ульотний, Ітамар приніс рампу. Дуже сподобалось. Всі намутили дуже кучу багато бенгерів. Просто закрили Тель-Авів. Місні скейтери побудували от такі от квотерочки. Оп. Чисто скейтерські.
Куда ближе, нельзя.
Ось там пацани катаються на чилі, на маленьких перілочках. Коста вже грає в кіндаму. Я вже теж на розслабончику. Дякую за перегляди. Підписуємось і побачимось.